Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось із головою Центру аналізу та стратегій Ігорем Чаленком. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
В першу чергу хотів би поговорити, здавалося, про далекі події, однак, як мені здається, важливі, зокрема для України. На Сході, здається, що гостріша і гостріша ситуація. Китай запровадив санкції проти п'яти оборонних компаній Сполучених Штатів через продаж зброї Тайваню. От чи може стати це новою сторінкою якоїсь конфронтації, зважаючи на те, що раніше при, під час зустрічі Сі Цзіньпіна із Джозефом Байденом у Сан-Франциско, а перший другого запевняв, що військової агресії найближчим часом точно не передбачається проти Тайваню. Отже, знайшов такий е, механізм тиску, чи що?
Ну, безумовно, що конфронтація, вона буде тривати і вона буде збільшуватись, і е, подією, яка спричинить посилення цієї конфронтації, е, будуть вибори, національні вибори на Тайвані, е, де будуть обирати і президента, і парламент, і вони відбудуться, якщо не помиляюся, тринадцятого січня, тобто от-от буквально. І таким чином сам Китай буде далі визначати свою тактику стосовно острова, бо зрозуміло, що Китай хоче повернути під власний контроль Тайвань, і якщо там, наприклад, переможе опозиційний кандидат, то не військовий шлях є більш реалістичним, тому що, знову ж таки, там є свої бачення стосовно майбутнього Тайваню, там є синя, зелена коаліції, там є свої питання. Але якщо повертаючись до теми безпосередньо Сполучених Штатів і Китаю, до речі, я хочу відзначити, що Сполучені Штати, вони так само визнають політику єдиного Китаю.
Угу.
Тобто вони не визнають незалежності Тайваню.
До речі, як і Україна, якщо не помиляюсь.
Це... Так, звичайно, звичайно. Тобто є відношення, ми підтримуємо відповідно зв'язки з демократичним, демократичною владою. Тайвань, до речі, Україні багато допомагає в гуманітарній сфері. Нещодавно Тайвань вирішив навіть накласти санкції, наприклад, на виробництво чіпів різних, щоб Російська Федерація не отримувала чіпів з промислових підприємств Тайваню. І велика ним за це дяка, але тим не менш, з точки зору саме суверенітету, все рівно Сполучені Штати, вони публічно визнають, що це має бути територією Китаю. Але, знову ж таки, це ж, знаєте, не треба забувати історію питання. Бо якщо Китай материковий – це комуністичний режим, ну, то ми розуміємо, що там е, комуністичний режим з е, капіталістичним баченням стосовно формування економіки, там свій унікальний формат, то е, влада на Тайвані є нащадками е, тих, е, відповідно, Гомільдану, те, що, ну, відповідно, була ж війна, і китайська влада просто е, нащадки з демократичними началами зараз продовжують існувати і функціонувати на острові Тайвань. І таким чином, підтримуючи е, е, Тайбей е, з боку офіційного Вашингтона, е, вони таким чином підтримують альтернативу комуністичному режимові в, е, відповідно, на материковій частині Китаю. І тут цікавий момент є з точки зору вже е, геополітики.
Угу.
Але, ну, якщо говорити безпосередньо про військові можливості е, і, е, можливо, війну навіть за Тайвань, що багато хто предрікав, що це може відбутися, наприклад, двадцять сьомий рік, двадцять восьмий рік, є такі сценарії, ми прекрасно про них знаємо, то, на мою особисту думку, це питання буде відстрочене. Відстрочене набагато довше, як мінімум до того моменту, коли Китай отримає паритет у питанні ядерної зброї з е, Сполученими Штатами Америки.
Угу.
Бо, так.
Так, от в цьому контексті, пане Ігоре, завжди, от як би це не звучало прагматично, занадто сухо, можливо, холодно, так, завжди цікаві наші інтереси в цій всій історії. Ми, звісно ж, не хочемо, аби китайський народ якось поневолював Тайвань, та все ж таки, ми зараз в тій ситуації, коли ми стали заручниками конфліктів у секторі Гази із Ізраїлем, а також перспективного конфлікту Тайвань-Китай, тому що ділиться бюджет, ділиться зброя. От чи може уряд США от побачити ось такі от санкції, зрозуміти натяк уряду Китаю і перестати мілітаризувати Тайвань? І якщо це відбудеться, чи буде профіт якийсь позитивний для України від цього?
Ну, я думаю, що там не йде настільки перетягування ковдри в темі Тайваню, бо, знову ж таки, от зараз там буде прийматися чергова там пакет чергової підтримки і допомоги фінансової з боку Сполучених Штатів, те, що ми дуже всі чекаємо в Конгресі США, то ми ж бачимо, що там, наприклад, стосовно України там понад шістдесят один мільярд доларів, стосовно Близького Сходу, відповідно, стосовно Ізраїля, там близько чотирнадцяти мільярдів доларів, а стосовно Тайваню, ну, сума там, здається, не доходить і до мільярда.
Угу.
Тобто там не такі страшні видатки йдуть з боку Сполучених Штатів, хоча так, вони надають допомогу, надають підтримку, але тим не менш вона не є настільки масштабною. Просто це зерно розбрату з материковим Китаєм, і це якраз є одна із тем, що поляризує сьогодні світ, відповідно, автократії, демократії, і знову ж таки актуалізує питання протистояння в Тихоокеанському регіоні. І там уже цікава тема не НАТО, а там уже цікава тема блоку АУКУС. Ми пам'ятаємо, що Великобританія, Сполучені Штати і Австралія, де вони на противагу зростання військової спроможності Китаю зараз розбудовують, і там вже є замовлення стосовно нових підводних човнів, і, ну, загалом, щоб стримувати Китай в Тихоокеанському регіоні. Ну і, власне, в ці інтереси зараз в тому числі входить і тема Тайваню. А для України зараз, для України дійсно найголовніше, щоб нас не відсували на другий, третій план, тому що дійсно це відбувається. Я вам, до речі, хочу сказати, я дуже негативно здивований, що останні два масштабні обстріли, які відбулися двадцять дев'ятого грудня і другого січня, вони не були сприйняті західним світом.
Угу.
Тобто, де у нас йдуть рекордні атаки, західний світ інформаційно, ну, на жаль, ми не пробили ту кригу.
Так.
І по темі України зараз якраз найбільш піковою іде тема стосовно цих дебатів в Конгресі, те, що відбувається по допомозі нашій державі. І, відповідно, так, нам треба зараз боротися далі за нашу медійну присутність, за те, щоб Україна продовжувала перебувати на шпальтах газет. Інакше йде просто забуття, за забуттям іде зниження підтримки з боку а, суспільств, звідки ми отримуємо допомогу. Відповідно, політики змінюють власні пріоритети. На жаль, це працює так.
Ба більше, от добре, добре, добре пам'ятаються події тридцятого грудня, і тоді західний світ ще більше звернув уваги на обстріл Білгорода Російської Федерації, і це також неприємний момент, коли деякі уряди, ну насправді варто зауважити, не більшість точно, але все ж таки почали говорити, ну не варто е, так сильно загострювати ці коти. Тобто з їхнього боку нас обстрілюють, це норм, Коли щось прилітає в Білгород, ну, це вже інша історія. Однак, якщо говорити про цей східний регіон світу і про перспективи розвитку подій там, і перспективи негативні для нас в тому плані, що увага і вектор цієї уваги зійде кудись в інший бік, то тут про Корею, пане Ігоре. Е, ну, ескалація, вона, як то кажуть, одразу ж на обличчя, і видно, що обстріли там з десятих, початку десятих років, якщо не помиляюсь, то вперше за довгий час вони поновлюються. І тут також в тому контексті, що Південна Корея країна з потужним В П К, і це не історія сектора Гази, де якісь сепаратисти, які так, можливо, підтримуються аятолою а, і мають якийсь В П К свій маленький. Тут ціла Північна Корея, за спиною якої, як ми підозрюємо, стоїть не лише Росія, а ще й Китай. От якщо розгориться, що буде із Америкою, яка просила вже снаряди сто п'ятдесят п'ять міліметрів у Кореї, тому що своїх не вистачає? Що буде із Польщею, яка замовляла танки, і зараз контракти виконуються на танки у Південній Кореї? І чи потягне, в лапках, Північна Корея цей рівень конфлікту?
Ну, по-перше, стосовно Північної Кореї, ми маємо говорити прямо. Сьогодні це закрита економіка, і не дивлячись на різні сентенції в західних ЗМІ, повністю оцінити промисловий рівень їхнього В П К, ну, доволі складно. Реально складно. Так, ми розуміємо, що під час, наприклад, Радянського Союзу дуже багато що допомогла Москва розбудувати тоді Пхеньяну, але не стояв світ на місці, насправді. Ми розуміємо, що е, диктатор просто кошти вкладав не, не для того, щоб нагодувати е, власний народ і розбудовувати там цивільну частину, а вкладав гроші у В П К. І, на жаль, це дійсно так. І є ж там е, план, ходить чутки про план Північної Кореї е, в перший день війни з Південною Кореєю. Ну, до речі, я хочу відзначити, що е, з п'ятдесят третього ж року не було офіційно завершення війни. Тобто війна триває до цього часу.
Так. І отакі дефініції Північна, Південна Корея – це лише у нас отак от воно ходить.
Теж важливий момент.
Для них це Корея просто, яка там тимчасово.
Я ж, я ж, власне, кажу, тобто те, що було перемир'я, але все рівно, тобто цілком можливо розпочати знову бойові дії. А, так от, в перший день, власне, Північна Корея нібито може запустити в бік Південної п'ятсот тисяч снарядів артилерійських. Тобто, а ви подивіться на масштаби країн, там, ну, не настільки ж багато таких територій. Тобто це, ну, доволі щільний удар.
Угу.
І знову ж таки, те, що зараз, як бачить Кім Чен Ин, вкотре він заявляє своїм там генералам, щоб вони інтенсифіковували підготовку до війни. І насправді, як на мене, тема Північної і Південної Кореї на сьогодні є більш ризикованою для України і для безпеки в європейській частині світу, ніж тема Тайваню. Бо з Тайванем там можна довго возитися, довго гратися, а тут якраз стосовно Південної і Північної Кореї сірник дуже швидко можна розпалити.
Мгм.
І проблема в тому, що нібито неофіційно у Північної Кореї вже навіть є ядерна зброя.
Мгм.
Тобто ми розуміємо, є ядерна програма, є введені санкції на рівні Ради безпеки ООН, які, до речі, Росія сказала, що не будуть дотримуватись, нібито така сама позиція у Китаю стосовно Північної Кореї. Але неформально нібито така зброя вже є у Північної Кореї. Тому це величезні ризики на сьогодні, і це змусить Сполучені Штати, звичайно, переорієнтовувати свою увагу. Я, до речі, зверну вашу увагу, що там не лише питання Південної Кореї, але й питання Японії. Бо Північна Корея одразу, вона погрожує і японцям, і Південній Кореї.
Так.
Одночасно причому. Тобто там, ну, вкрай складна ситуація. І я тут з вами повністю погоджуюся, що тут е, видно не лише е, інтерес Російської Федерації, але, очевидно, і Китаю. А Китай сьогодні так само виступає певним сірим кардиналом в темі Близького Сходу. Те, що ми зараз бачимо, знову розпалюється тема, наприклад, е, підтримка єменських хуситів з боку Китаю. Тобто Китай зараз в різних точках світу, в тому числі разом із Російською Федерацією, вони випробовують Сполучені Штати, а наскільки вистачить витримки сьогодні Вашингтону бути присутнім у різних конфліктах. І ми бачимо, і, і Венесуелу ми не треба забувати е, з Гаяною, і, і в Африці ми вже бачили в минулому році проблеми із Нігером і так далі.
Мгм.
І, ну, і багато таких конфліктів насправді. І знову ж таки, зверніть увагу, навіть було намагання розпалити Сербію, відповідно, з Косово.
Мгм.
Дякувати Богу, от на минулому тижні прийшли там до якогось спільного знаменника стосовно номерів автомобілів, хоч один із пунктиків конфлікту пішов на спад. Але тим не менш, це зараз присутнє. І повертаючись, власне, до Азії, якраз ви правильно вказуєте, що саме південно-корейський В П К сьогодні це критична точка якраз і для переозброєння. Україна, так, ми розуміємо, що сто п'ятдесят п'ять міліметрів їде до Сполучених Штатів, там близько щось п'ятсот тисяч снарядів, поїхало до них. Сполучені Штати взамін нам дали зі своїх запасів, відповідно, натівські ці стандарти для артилерії. Тобто таким, така політика заміщення. І вона нібито і далі так мала бути. Але тут цікавий момент більше для Польщі, яка, ми пам'ятаємо, тисячі одиниць бронетехніки замовила там і бронетранспортери, і танки, і багато-багато чого. І там же ж насправді дуже щільний графік сьогодні для переозброєння війська польського, як частини східного флангу НАТО. І так зараз фактично через інтереси Росії Китаю це все може бути зірвано.
Мгм.
Зірвано за рахунок активізації військових дій з боку Північної Кореї. Будь-яка країна в світі, якщо вона вступає в активну фазу, гарячу фазу війни, вона не буде виконувати експортні свої зобов'язання. Це ж зрозуміло. І тому що треба, щоб вся промисловість працювала безпосередньо на перемогу у своєму конфлікті. Тому так, на жаль, це сьогодні присутня така ситуація, але водночас, до речі, відзначу, що дарма Російська Федерація використала північно-корейські балістичні ракети, оці, які ка ен двадцять три, те, що ми бачили якраз на днях, декілька раз було застосування.
Так.
Тому що, знову ж таки, це наближає сьогодні Південну Корею до нас. І раніше ж пам'ятаємо, як високопосадовці з Південної Кореї казали, якщо буде подальша атака на цивільний сектор, на українських безпосередньо громадян, то вони навіть можуть переглянути власну позицію стосовно постачання озброєння Україні. Тобто нам зараз Північна Корея своєю політикою не лише питання мільйонів там артилерійських снарядів, те, що вони постачали і там продовжують постачати, а вже навіть балістичною зброєю зараз відкривають можливості для розширення співпраці з Південною Кореєю.
Можливо, я трошки утрую, пане Ігоре, однак те, що зараз відбувається між двома Кореями або поміж однією Кореєю, яка бореться за свою цілісність, е, виглядає як тридцять перше серпня тридцять дев'ятого року. От, здається, ось-ось почнеться, так? І напередодні або незадовго до такої повномасштабної війни у Кореї, чи готові вони роззброюватися або постачати це озброєння Україні? Я ж розумію, що є якісь домовленості і були обіцянки, та все ж таки це було б якось дивно, ні?
Ну, вони не будуть роззброюватись жодним чином. Тобто це ж питання виробництва е, нової техніки, здебільшого нарощування, та.
Нарощування, так?
Але ну, стосовно відчуття тридцять першого серпня, то відзначу, що станом на сьогодні, це моє внутрішнє відчуття, припущення, те, що я бачу, все-таки Російська Федерація сьогодні дійсно хоче отримати глобальний конфлікт, нову глобальну світову війну.
Угу.
Дійсно, вони цього прагнуть. Північна Корея так само цього прагне. Але цього не прагне Китай. Китаю легше сьогодні розпалювати такі вогники, підтримувати їх і показувати себе, знову ж таки, таким миротворцем, що він може залагодити ситуацію. Ну, от, наприклад, як була з, з цим Іраном і Саудитами, пам'ятаєте? Як Китай увірвався і весь такий миротворець, що все Сполучені Штати скільки років намагалися питання вирішити, не виходило. А через втручання Пекіна Ну, тобто, і в такі моменти просто я думаю, що Пекін просто намагається зменшити спроможність свого основного опонента Сполучених Штатів, але виходити на глобальну саме війну вони цього не прагнуть. І це є на сьогодні запобіжником, що, власне, цієї світової війни станом на сьогодні немає. Хоча, знову ж таки, я переконаний, що такі бажання сьогодні є в Москві, в Пхеньяні, в Тегерані, в тому ж самому. Тегеран так само зараз прагне е, такого глобального конфлікту і перерозподілу е, впливу в світі.
Ну і рухаємося таким собі методом дедукції, так від маленького або чи то пак далекого від України до близького. Ми сьогодні вже згадували Польщу, ви говорили про військо польське, а тут про уряд є сенс поговорити і про відносини Польщі із Європейським Союзом, Європейською комісією, зокрема. Отже, цей е, уряд е, і Європейська комісія написала листа Міністерству інфраструктури Польщі, якому висловила стурбованість стосовно того, що польські перевізники блокують пункти перетину кордону з Україною. Один із представників Європейської комісії, цитую, сказав, може призвести ця історія до заходів, передбачених договорами для виправлення таких порушень. Тобто вже зараз натякають на якісь санкції стосовно Польщі. Що грозить Польщі і чи якось поведуться на це все, тому що, ну, здавалось би, вже були чіткі заяви, що ми проти цього, цього блокування і так далі. Однак на ділі, ну, нічого не міняється.
Ну, ми ж розуміємо, що у Європейського Союзу загалом, там Європейської комісії є політика батога і пряника. Батіг завжди це питання грошей, наприклад, гроші по відновленню постковідний час, наприклад, або гроші згідно із політикою згуртування, коли слабші економіки підтримуються фінансово. Там дуже багато, насправді, таких фінансових інструментів, де особливо країни Східної Європи, вони зацікавлені в, в тому, щоб ці гроші надходили. От наглядний приклад Угорщина, яка бореться якраз за повернення цих коштів, якраз по політиці згуртування, їм там зараз виплатили десять мільярдів євро, а вони ж хочуть тридцять мільярдів, і далі продовжується ця колотнеча. А стосовно поляків, ну, ми маємо розуміти, все-таки, на жаль, результати парламентських виборів, попри те, що ми отримали уряд Туска, але це настільки строкатий е, уряд, де у кожного з членів коаліції свої інтереси, а в питанні аграріїв і в питанні якраз логістичних компаній вони недалеко пішли від того, що ми бачили в уряді Моравецького.
Угу.
Тому е, те і далі продовжується зараз на національному рівні, попри те, що насправді ж ми ж пам'ятаємо, що перервали е, блокування кордону А, а потім було рішення уряд, ой, рішення суду, прошу вибачення, судовим рішенням відновили е, дозволи для проведення е, от відповідної блокади. Зараз питання йде у тій площині, що уряд е, Туска просто боїться показати свою проактивну позицію, оскільки через декілька місяців у них будуть місцеві вибори. І якщо безпосередньо новий уряд Туска почне зараз воювати з поляками, а з далекобійниками, з аграріями, от як на Шегині, здається, де аграрії перекрили польські, ви ж бачили, які їхні вимоги були. Внутрішньопольські виключно стосовно дотації, оподаткування. Воно взагалі не мало ніякого відношення до України. Ну взагалі. Але кордон став просто інструментом тиску на польську владу. Тому зараз зрозуміло, що, ну, знову ж таки, пан Туск, він близький до загальноєвропейської політики. Він і його партнери по коаліції загалом демонструють і проповідують панєвропейську політику. І настав той час, коли не треба ховатися від відповідальності, а треба приймати конкретні рішення для розблокування кордону, для того, щоб не піднімалися теми з боку Єврокомісії, що е, можуть бути санкції, і просто налагоджувати нормальну співпрацю так, як воно буде. Все рівно Україна стане членом Є С, і ми станемо частиною внутрішнього ринку Є С, і ми будемо конкурувати. Так само, як і Польща конкурувала з перевізниками, там, наприклад, з Німеччини, як з перевізниками Франції. Так, десь Польща перемогла свого часу, але ж і Україна, ну тобто, як виходить, що Польща не хоче, щоб проти неї застосовували самі ж польські інструменти, якими вона боролася свого часу? Я, до речі, вам наведу приклад навіть зараз. От я заходив в магазин свій в Києві, я бачу велику кількість польських товарів.
Так.
Польських товарів, на яких стоїть знижка, ну і фактично демпінгуються ціни. Соки на тридцять п'ять на сорок відсотків нижче, сири на двадцять п'ять на тридцять відсотків нижче за українські аналоги. Тобто навіть зараз на нашому внутрішньому ринку відбувається польський демпінг. Тому, ну, очевидно, що треба все-таки приходити до правильних рішень і не чекати чергових місцевих виборів, а потім за місцевими виборами буде вибори в Європейський парламент, а потім почнеться вже президентська кампанія в Польщі. Ну, так можна далеко зайти, вибачте. Тобто, ну, зрозуміло, треба виходити на якісь логічні речі, а не просто займатися завжди виборами.
Будемо дуже уважно стежити за цією історією, тому що, ну, оце остання тема, ну, вже точно в короткостроковій перспективі себе покаже і найбільше буде, напевно, впливати саме на повістку всередині нашої держави, держави найближчим часом. Дякую, пане Ігоре, за те, що долучилися. Говорили із Ігорем Чаленко, головою Центру аналізу та стратегії. І вам дуже вдячний, друзі, за те, що також долучаєтесь. Залишайте свої вподобайки. Це дуже важливо для того, аби нашу розмову побачила більша кількість людей. Підписуйтесь і пишіть свої думки стосовно тем, які обговорювали знизу, ось там от під відео. Дякую вам, залишайтеся з фокусом, будьте у фокусі. На все добре.